Цікаві факти. Унаслідок наступу української армії російські окупанти вимушено відійшли із позицій в районі південніше від Андріївки, що розташована на південь від Бахмута в Донецькій області. У Генштабі також розповіли, що ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. Водночас ворог продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, задіює резерви. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. В ході ведення силами оборони наступальних дій противник вимушено відійшов із позицій в районі південніше Андріївки, безуспішно намагався відновити втрачене положення північніше та західніше Кліщіївки, а також північно-західніше Курдюмівки. Важкі бої тривають. Тому, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті. Слава нашим Збройним силам України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! Дякую всім за увагу, друзі. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть. Дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Дякую всім за увагу.